Вітаю вас. Я розкажу про механізм, як учора працював Автомайдан. Тоді вам буде зрозуміліше е, наступні факти, скажімо, цієї, е, цього трагічного епізоду. Учора ми домовилися, раніше Автомайдан працював в такий спосіб. Е, попереду йде або Булатов, або Хаджинов, хтось із лідерів Автомайдану, веде Автомайдан, визначає маршрут. Позаду за ним йде озвучка, в якій, як правило, сиджу я з мікрофоном. В якийсь момент, скажімо, якщо це безлюдний або промисловий район, ми вмикаємо музику, грає музика, а коли густо населені висотні будинки, тоді вмикаюся я і агітую людей або... Підходь, підходь, підходь до мене, підходь, автомайданівка наша, зараз ще підійдуть люди. У такий спосіб ми працювали. Дуже часто ми навідувалися до когось із тих людей, які причетні до того всього, що відбувається сьогодні в країні. Ну, не буду повторювати, ми бували в Захарченка двічі, двічі були в Медведчука, їздили до госпідара Азірова, де ми ще були, а ми ще їздили до Табачника, тобто побували в різних місцях. Учора було прийнято рішення в дещо іншому форматі, оскільки вирішено було так, що фактично ну, люди всі знають настільки трагічні події вже із смертями, що може, так би мовити, ну, весь час агітувати і не випадає. Через те Автомайдан був розбитий на кілька, на кілька груп. Е, да, е, поїхало дві агітмашини партії «Батьківщина» із людьми, які здатні говорити, і закликали, а там були, опріч того, були і просто записи на диск, і закликали людей виходити на Майдан, боронитися, тобто, ну, такі нормальні тексти. А решта Автомайдану, який теж був розбитий на кілька, на кілька груп, одна з них поїхала до лікарні чотирнадцятої на Щорса, поїхала туди, тому що є інформація, дуже тривожна і страшна інформація про те, що коли людину поранену, важко поранену, везуть до лікарні, її першою зустрічають на... Підходь сюди. Ну. І е, зустрічають не лікарі, а зустрічають або міліціонери, або прокурори, або слідчі. І ці люди дуже часто зникають. Ви знаєте, так зник е, Ігор Луценко е, із своїм колегою. Ви це все це знаєте. Через те вирішено було, бо Євромайдан діє в такому режимі дуже оперативному, строгому і сміливому, я це можу сказати. І вони там вартували, щоб цього не сталося. Інший, тут ось, ти скажеш, Катю, тоді точніше вже, інший був на Кріпосному. Тобто пантрували, патрульні, вели патрульну роботу для того, щоб, ви знаєте, була тривожна інформація про те, що почнеться атака на Майдан і таке інше. І саме цих людей в цей момент е, було побито. Через те я би попросив, Катрусю, скажи ти, бо ти була учасником цього всього, ви вже знаєте, а тоді ми доповнимо з моїми колегами. Ні, ні, ще, зараз будемо говорити.
Так, а, ну, Як уже казав Володимир Олександрович, були розбиті патрулі.
Я розповів.
Тобто по місту патрулювали машини, які їздили, дивилися, чи немає проблем. Більш того, якщо повідомлялося десь, що є така от небезпека, яка, наприклад, була в лікарні на Щорса, що людей привозили і їх від, увозили, увозили звідти міліціянти, то ця інформація відразу відсилався хтось на перевірку, одну, одна людина, тому що неперевірену інформацію ми, звичайно, не їдемо великою кількістю. І після цього, коли він віддзвонювався, відсилав, тобто є номера машин, дійсно міліцейських машин, є дійсно фото автозаків без номерів, ну, таких пазиків без номерів абсолютно. Тоді ми зазвичай брали, зверталися до наших колег з самооборони, запрошували їх теж до екіпажів і їхали вже більшою кількістю екіпажів до, ну, лікарні, наприклад. Так, нам вдалося вчора, по суті, відбити і від, від, ну, умовити Беркут відійти від лікарні на Щорса. Після цього, як я вже казала на минулій прес-конференції раніше, з'явилося дуже багато матеріалів, дуже багато інформації про те, що на Щорса стоять машини розбиті повністю, які розбили тітушки, і в одній із них повна машина колес, тобто вона безпосередньо їхала на Майдан, ну, куди ще вчора могли вести таку кількість колес. Звичайно, поїхала група перевірити те, що відбувається, і там навіть не одна людина, там більша група. Коли вони приїхали, вони побачили цих тітушок, які розбирали, там щинилася бійка, але, як виявилось потім, бійка була просто відволікаючим моментом, так як, щоб було непомітно, коли підходить Беркут. Тобто так прийшов Беркут, він, ну, побив машини тих активістів, які приїхали, і е, напав на них. Дехто зміг вирватися, дехто ні, а деяких водіїв е, спакували у свої автобуси. Звичайно, дізнавшись, що є люди, які є спаков... ну, які е, там в заручниках у цьому автобусі, ми зібрали більшу колону, ми звернулися до народного депутата Олександра Бригинця, щоб він теж рушив з нами, тому що, ну, якщо потрібно відвоювати, то ну, краще мати людину, яка також може це зробити і умовити Беркут віддати заручників. Я думаю, чим це закінчилось, більшість з вас вже встигла дізнатися, і це дійсно була велика підстава і велика, великий план, який був також спланований дуже ретельно, включав в себе дезінформацію в нашому радіоканалі, включав в себе роздріблювання наших екіпажів по маленьким частинам, з яких, з якими легше справлятися. Ну і до чого це привело, теж всі знають.
Друзі, я дуже хочу, щоб ви зараз подивилися, ми підготували відео, де дуже чітко видно, зверніть увагу, що виносять людей вже в таких ковдрах. Невідомо, ми так і не, не зрозуміли, чи це люди ще живі, чи це вже вони виносять, хай Бог мені прощає, трупи. Подивіться, будь ласка. Нічні, нічні.